У цій частині відео ми поговоримо про H T M L-теги створення списків. Списки або переліки часто використовуються при побудові сайтів або при написанні контенту, оскільки дозволяють представити великий обсяг інформації у компактному структурованому вигляді. Це може бути перелік будь-чого, наприклад, фільмів або книжок, які ми рекомендуємо відвідувачам сайту, список продуктів або покрокова інструкція по приготуванню певної страви. Окрім цього, списками є і навігаційні меню більшості сайтів. Тож розглянемо цю, цю тему більш детально. З точки зору кодування в H T M L можна виділити три типи списків: марковані, нумеровані та багаторівневі. У цій частині відео ми поговоримо про марковані списки, але перед цим давайте створимо нову H T M L-сторінку зі стандартним каркасом. У тегові, який визначає заголовок сторінки, напишемо нашу тему, а у тілі сторінки створимо таку структуру заголовків. Заголовок першого рівня міститиме текст типи списків. І, як я вже сказав, у нас існує три типи. Для кожного з них ми будемо використовувати заголовок другого рівня. Маркований, нумерований та багаторівневий. Для кожного із цих типів ми будемо створювати кілька прикладів. Кожен приклад також буде мати заголовочок, цього разу вже третього рівня, і безпосередньо сам приклад. Давайте збережемо цю сторінку. Для цього я натискаю комбінацію клавіш контрол S. Якщо у вас встановлено плагін Live Server, за його допомогою відкриваємо цю сторінку в браузері. Ось зараз так вона виглядає. І тепер ми можемо переходити безпосередньо до вивчення нових тегів. Отже, маркований список. Так прийнято називати перелічення, де рядок з кожним новим елементом розпочинається з крапки, квадратика або будь-якої іншої графічної іконки. Для того, щоб цей список відділити від решту контенту сайту, абзаців, малюнків, таблиць і таке інше, використовується парний блочний тег U L. Саме за його допомогою ми позначаємо, що все те, що буде міститися всередині цього тегу, є списком, причому не просто списком, а саме маркованим. U L – це скорочення від англійського Unordered List, невпорядкований список.
Кожен елемент такого списку повинен міститися у парному тегові li, який також є скороченням фрази list item, тобто елемент списку. І вже безпосередньо в тегу li буде розміщуватися текст цього списку. Я вже не буду придумувати якийсь український текст, використаю звичайну текстову рибу, яка складатиметься з трьох слів. Щоб повторити цей елемент кілька разів, в Visual Studio Code ми використовуємо комбінацію клавіш Shift-Alt і стрілку вгору. В такий спосіб ми створимо копію того рядка, в якому знаходиться у нас курсор. Зберігаємо сторінку, повертаємося до браузеру для того, щоб поглянути, як цей список виглядає. Власне, те, про що і йшлося. Це у нас якраз приклад маркованого списку. Відповідно, ця цяточка і називається маркером. Як ви вже знаєте з попередніх відеозаписів, у тегів часто використовуються атрибути. Той атрибут, єдиний атрибут, про який я зараз буду вести мову, наразі вважається застарілим, тобто його не рекомендується використовувати в H T M L. Але оскільки ми ще не говорили з вами про каскадні таблиці стилів, а саме вони дозволяють замінити цей застарілий наразі атрибут, то ми про нього все-таки поговоримо. В H T M L до певного періоду в старих версіях цієї мови, я зараз скопіюю цей приклад, існував атрибут, за допомогою якого ми могли встановити тип маркування, тобто змінити зовнішній вигляд маркеру, яким позначається кожен елемент. І таким атрибутом є атрибут type, який використовується для безпосередньо батьківського U L. Значенням цього атрибуту по замовчуванню було значення disc. По замовчуванню це означає, що ми могли його і не використовувати, він і так використовується браузером. Тобто тоді маркер позначається, виглядає як чорна цятка. Але якщо замість disc ви використаєте, наприклад, circle, тоді такий список буде позначатися білими цяточками, білими кружечками. Третій тип списку, який пропонує нам стандарт, Type Square. Як ви вже здогадалися із цього слова, Елементи списку позначаються чорними квадратиками. Повторюся, атрибут type наразі вважається застарілим і не рекомендується до використання. Для того, щоб визначити зовнішній вигляд маркування, кружечок, чорна цятка, квадратик або будь-який інший елемент, який ви собі забажаєте, наразі використовуються каскадні таблиці стилів. Але про це ми поговоримо трохи згодом в інших відео. Це, власне, і все, що ми повинні знати стосовно створення маркованих списків. Отже, під, під, підіб'ємо підсумок. Контейнером для такого списку є тег U L. Кожен конкретний елемент такого списку позначається тегом li. Обидва вони є парними.